По милості Божої, друзі, знов ми вступаємо в новий місяць, і вже літо ми вже тільки згадуємо, щось нам нагадує про літо. Але також <clears throat> ми з вами сьогодні маємо можливість згадати заповідь нашого Спасителя Ісуса Христа. Заповідь, яка важлива для кожного християнина. Може, не кожен християнин розуміє цінність цієї заповіді, але в той час, коли Христос давав цю заповідь учням своїм, Він розумів, що вона дуже важлива буде не просто, щоб пам'ятали про те, що відбулося, але про те, щоб церква могла через цю заповідь показувати своє життя. До чого я веду? Давайте з вами спочатку прочитаємо перше послання до Коринфянської церкви, 11 розділ. Апостол Павло пише такі слова з 23 вірша. Перше послання до Коринфянської церкви, 11 розділ з 23 вірша. «Бо я від Господа прийняв те, що і передав вам, що Господь Ісус в ту ніч, яку був зраджений, узяв хліб і віддав подяку, роздав і сказав: беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається. Це робіть на згадку про мене. Так само й чашу взяв після вечері, сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть щоразу, коли будете пити, на згадку про мене. Бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте чашу, цю смерть Господню звіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, тот буде винен проти тіла і крові Господньої. Тож нехай випробовує себе людина, і таким чином нехай їсть від хліба і п'є від чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, тот їсть і п'є осуд, не розсуджує і не розуміє про тіло Господнє. До цього місця. Апостол Павло, він не був, до речі, скажу, він не був в той час, коли Господь давав цю заповідь апостолам на цій таємній вечері. На розборі слова ми з вами згадували, чому ця вечеря називається таємна. Бо були обставини. Даже, знаєте, скажу, що не всі апостоли знали, де буде проходити ця вечеря Господня.
Пам'ятаєте, що коли учні задали питання Христу, кажуть: Господи, де ти хочеш, щоб ми зробили вечерю Пасху, вечерню Пасху? То Христос не сказав їм адресу, не сказав, ідіть там до Йосифа, там будиночок знаходиться, ось там зайдете і готовте. Христос сказав інше. Сказав Петру, Івану, каже, ідіть, зайдете в місто, ви побачите чоловіка, який несе кувшин з водою. Ви йдіть за ним. Нічого не розпитуйте, просто йдіть за ним. Ось він підійде до будинка, зайде в будинок, і ви заходьте за ним. І погукайте господаря. І коли господар вийде, ви скажіть, де та кімната, де ми повинні з учителем нашим зібратися. Ось там і готовте. Ну, чудово. Але інші учні, 10 учнів, не знали, де ця кімната і де цей будинок. Тому що ми розуміємо, що Іуда вже вклав в серце своє зрадити Ісуса Христа. І дивіться, як Христос попіклувався вже аж тоді про те, щоб була можливість у нього зустрітися з апостолами останній раз в такій, знаєте, атмосфері духовної і сімейної, для того, щоб передати цю заповідь, яку сьогодні ми з вами згадуємо. І так, вечеря була. Іуда прийшов, і він розуміє, що треба йому тепер зрозуміти, де можна зрадити Ісуса Христа. Його думки, на жаль, ближче до серебра. Ну, у інших апостолів теж були інші думки. Але Христос якраз по вечері взяв цю символіку, яка війшла в християнство. Не оцю символіку, до речі, на вечері тайної не було Христа. На вечері Господній був хліб і чаша з вином. Символіка страждання Спасителя. Ми кажемо, символіка страждання – хрест. Євангеліє показує символіка страждання – хліб і вино. Христос взяв хліб і сказав, це є тіло моє, яке за вас ламається. Тоді Христос взяв чашу з вином і сказав, це є кров моя, яка за вас проливається. І сьогодні, коли ми в церкві знаходимося і бачимо, коли виконується ця заповідь, ці символіки нас ведуть на згадку євангельської історії, як Христос страждав. І так, чому для Христа було важливо, щоб церква, апостоли виконували цю заповідь? Дивіться, Він не просто їм показав, як вечерю треба проводити, але Він дав їм заповідь: «Сіє творіть про спомін про мене, аж доки я прийду». Дивіться, ця заповідь, апостоли померли, апостольська церква померла. Але сьогодні та церква, яка знову продовжує вірити в Христа, ми продовжуємо це робити. Продовжуємо Молитися над хлібом, як Христос, і над вином. Чому, друзі? Христос не даремно цю заповідь дав. По-перше, ця заповідь нам нагадує не тільки страждання нашого Спасителя, але й перемогу. Так же? Христос не тільки на Голгофі помер, але потім що трапилось? Воскрес. І дивіться, після Воскресіння Христос каже: а де твоя перемога? Смерть, де твоє жало? Тобто, дивіться, Христос озвучує свою перемогу. Він переміг. Через що? Через страждання, да. Але Він переміг. Були важкі часи. Пам'ятаєте ще Гефсиманію, коли Він знаходився там боріння і молився. І казав: Отче, якщо можливо, нехай мине ця чаша. Чаша страждання, чаша гріха, яку потрібно було іспити до дна. Ми на розборі знов, бачите, хто не ходить на розбор, то випускає важливі думки, які ми розбираємо, і Бог відкриває через Духа Святого. Пам'ятаєте, ми балакали, хто був на розборі, Христос не боявся страждати, Він воїн. Подивіться, які сьогодні є воїни-герої. Кажуть, йому руку прострілили, а він продовжує другою рукою стріляти. Він ранений, а він встає і йде. На ворога йде. Невже Христос був трусливіше наших воїнів? Ні. Христос є воїн сильний. І Він не боявся страждання, Він не боявся хреста дерев'яного, Він не боявся цвяхів, але йому неприємно Богу Святому приймати гріхи. Як сьогодні для деяких із нас неприємно йти до стоматолога. Але Христос розумів, що через це тільки людина має спасіння. І тому Христос є воїн, Він є переможець. І сьогодні ми з вами, коли будемо виконувати, коли ми будемо згадувати заповідь, участвувати в цій заповіді, слухайте, ми будемо святкувати Його перемогу. Він переміг. Він переміг дьявола, Він переміг падших ангелів, Він переміг зло. Він переможець. В Ісаї написано такі слова. Ісая, пророк, який ще не був в той період, коли Христос народився, але Бог йому відкрив про Месію, що народ буде народжений Месія, який візьме гріхи всього людства. І якщо ви прочитаєте, ви в 53-му псалмі знайдете, як там описується точності про нашого Спасителя. Уже тоді Бог, Отець, відкривав про те, що Сина Божого не будуть сприймати як Бога. Будуть дивитися на нього і будуть дивуватися, звідки він взявся. Він як той росток із сухої землі вийшов, Ісая каже.
Не було ні виду, ні величчя. Простий, на віслюки в'їжджає в Єрусалим. Одного священника спитала пожила жінка, каже: "Слухай, а наче, якщо я пам'ятаю, в Євангелії написано, що Ісус Христос в'їжджав на віслюки в Єрусалим, а ти на Мерседесі катаєшся". А він трошки подумав, цей священник, каже: "Знаєте, на кожний період свій віслюк". <clears throat> Христос мав простоту. І дивіться, що цікаво, Ісая далі каже, в кінці ви зможете вдома прочитати, там написано: на подвиг, я на російському цитирую, на подвиг свой смотрел с восхищением. Тобто Христос, коли це все трапилось, його страждання, Воскресіння, Ісая наперед дивиться те, що ми з вами не можемо побачити. Але Ісая побачив нашого Спасителя Ісуса Христа в доспехах воїна, і він побачив, що він подивився на те, що він зробив, страждання, воскресіння, учництво. І він подивився, і він сказав: "А, дарма". Він подивився і радів цьому. Це є перемога. Це є перемога. Сьогодні, дивіться, Росія хоче видати те, що вона захватила наші території, спалила дома, зруйнувала ці такі дома, Донецьк, який шикарний був Донецьк, якщо ми подивимося на відео, то там тепер не таке. І тепер вони хочуть оголосити: "О, ми перемогли!" З чим ви перемогли? Що ви перемогли? А спустошили, вбили людей. Хіба це перемога? Тобто нема там чому радіти, так же, ви згідні? Але дивіться, Христос дивиться на свій подвиг з восхищенням. Те, що Він зміг постраждати, взяти гріхи всього людства, мої гріхи, ваші гріхи, на себе для того, щоб дати нам спасіння. Це є перемога. Що особливо для нас ця заповідь? Ладно, для Христа це перемога. Ми святкуємо Його перемогу. Друзі, а тепер головна думка для кожного християна. Якщо ви участвуєте в вечері Господній, якщо ви маєте доступ до цієї святині, а є умови, ви перемагаєте з Христом. Ви тепер можете сьогодні, якщо ви будете участвувати в вечері Господній, ви можете на це подивитися з восхищенням. Сказати: "Господи, я переміг гріх. Дьявол мене спокушував, дьявол мене спонукав до гріха, матюкатися, злиться, обіжатися, робити непотребства. Але, Господи, я це не зробив. І сьогодні я можу протягнути руку до святині". Це є перемога, друзі. Перемога в Христі, бо ми самі нічого не можемо зробити, якщо не буде перед нами воїна, який допомагає.
Ось чому важливо для нас сьогодні вечеря Господня. Причастя. Сьогодні питання, чи ви перемогли гріх? Чи гріх переміг вас? Той, хто сьогодні буде участвувати, свідчить ангелам і Богу Отцю і своєму генералу, який є Христос, главнокомандуючий, що ви воїн достойний. Друзі, але ті, хто не приймуть сьогодні участие, зробіть все можливе, щоб на наступний місяць ви змогли прийняти. Ви засвідчите цим, що Христос не розочарувався в вас, що недаремно Він страждав за вас, недаремно віддав своє життя, недаремно ті тяжкі муки. Ви ж розумієте, Христос не просто його прив'язали до хреста, да? Читали Євангеліє? 4 Євангелія повістують страждання нашого Спасителя. Перше страждання – 40 ударів плетів. Жорстоко. І це не то, що ми лозинки, знаєте, дітей наказуємо. Ні. То ізверги. І біс ще ввійшов в того, скоріше всього, палача, який ще більше докладав зусилля, що тіло розривалося. Ісая про це теж каже страждання, що ми дивились на нього. Дивились і не могли впізнати його. Це не той Ісус, якого раніше бачили. На нього не можна було дивитися, знаєте, лице можна було відвертати, тому що ти бачив і в тебе було отвращення, кров тече. Але це ще не кінець був, потім Голгофа. Ізверги, я вам скажу, тому що іще заставили його після 40 ударів нести хрест важкий. Подяка Отцю, дивіться, батько посилає Сімона Каріянина, який йшов з поля. Людина напахалася, наробилася на полі, ви ж розумієте, це Єрусалим, це не наше поле. На жарі пробув і вертається додому, втомлений. Але Бог Отець послав його для того, щоб той підставив плече і взяв на себе цей хрест. Чи сьогодні ви являєтесь для Христа Симоном Каріянином? Чи допомагаєте йому в перемозі гріха? Чи ви здаєтесь перед гріхом? Це питання для кожного з нас. І так, Павло каже, я прийняв те, що і вам передав. Я нагадаю про те, що Павло дійсно не був тоді на той вечері. Павло пізніше, раніше його звали Савл, він пізніше долучився до церкви. Він став християнином. А раніше він був гонителем церкви. Він ненавидив церкву. Йому казали, що це якась секта, яку потрібно срочно уничтожити, як та опухоль. І він з цим боровся. Сажав тюрми. У дітей забирав батьків, в'язницю кидав.
Але прийшов час, і Бог відкрився йому. І він розкаявся в своїх ділах і став хорошим християнином. В посланнях ви знайдете, як багато він працював і як багато він ходив пішком для того, щоб благовістити іншим людям про любов Христову. І ось Павло каже: я від самого Господа прийняв те, що і вам передав. Христос явився йому і розказав про цю заповідь. Він там не був, але Христос дав можливість йому почути від самого Господа про цю заповідь. І для Павла дуже було важливо, щоб церква виконувала цю заповідь так, як надо, як Христос навчає. І дивіться, Павло, коли почув, спочатку 11 розділ ви можете прочитати, то церква не так робила, як Павло їх учив. І тоді Павло каже: ні, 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 стоп, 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 ви неправильно робите. Сьогодні є багато людей, які учать нас не так, як учить Христос. Вам можуть багато що казати. Причастя, та прийди там хоч отметься. Ні, друзі, для Павла важливо було в точності, як Христос учить. І Христос навчив його, казав, що до цього потрібно достойно приступати. Що значить достойно? Не просто должен бути одяг красивий. Для Бога важно серце ваше, щоб було красиве, душа ваша. І тому він каже, хто приймає недостойно, той винен проти тіла і крові Господньої. Що значить недостойно? Я думаю, що не секрет, ми, кожен з нас грамотний знає, що є гріх, а що не є гріхом. Інколи ми просто хочемо, знаєте, перед людьми показати, що ми не знаємо, що таке гріх, що можна, що не можна. Але кожен з нас знає. І ось коли ми граємося з гріхом, ми недостойні. Коли я противостою гріху, я знаю, що це нельзя, і віддаляюся від цього, я роблю себе достойним до вечері Господньої. Бог поставив умови, бо після молитви ця становиться святиня. І до святині потрібно приступати з осторожністю. Якщо ми, люди, приступаємо неосторожно, навіть ви знайдете в Ветхому Завіті, коли люди переступали святиню і приступали неосторожно, то Бог їх карав. В якому положенні то вони не були, чи то цар, чи то священник, чи то просто людина. Якщо він порушував святиню, то Бог його сразу карав. Чи то хворобою, навіть смертю карав. І про це Павло і каже, подивіться, якщо ви приступаєте недостойно, то і за цього ви і хворієте, і немало й помирає. Тому Бог закликає нас, щоб ми з вами, як християни, повинні участвувати в вечері Господній, перемагати з Христом. Але є періоди, коли ми, може, слабенькі ще воїни, Тому Христос каже через Павла: лучше не приймай цю святиню, щоб не було осудження тобі. Які умови поставив Христос? Перше. Перша умова: ми повинні з вами покаятися в своїх гріхах. Бо гріх є не тільки перешкодою для вечері Господньої, гріх є перешкодою нам війти в Царство Боже. Друга умова. Ми повинні з ним заключити заповіт через водне хрещення. Не наші батьки через нас, а ми з вами, коли дорослі, коли ми розуміємо, що Бог зробив для нас, і можемо за себе сказати: я вірю в Тебе, Боже, і готов іти за тобою. Це вважається хрещення правильним. Євангельське хрещення. Даже обратіть внимание, що сам даже Христос в 30 років прийняв хрещення. Наступне, Христос закликає в мирі бути один з одним, в мирі з Господом. Бо той, хто робить гріх, той враждує. Зараз ми будемо молитися над хлібом. І нехай Бог поможе нам виконати цю заповідь. Амінь. Помолимося.